Запрошуємо на навчання до ліцею «Перспектива» Троїцької селищної ради.
Ви та ваша дитина станете частиною шкільної родини, де на вас очікує навчання без кордонів і обмежень, використання найрізноманітніших застосунків.
Екстернатна форма із семестровим оцінюванням, сучасні гаджети для учнів, якщо ваше місце перебування – Україна.
Питання, які турбують батьків: чи буде дитині комфортно працювати дистанційно і вона отримує таку ж кількість знань, як при онлайн навчанні?
Поспішаємо запевнити вас, наші кваліфіковані вчителі допоможуть впоратись з усіма труднощами, проведуть цікаві і змістовні уроки, нададуть індивідуальні консультації, проведуть групові заняття.
Навчання у нашому ліцеї – шлях у велике майбутнє вашої дитини. Чекаємо вас у нашій шкільній родині!